По вашому індивідуальному запиту можна виготовити ось таку або іншу систему заміщення волосся. Ця поки що вільна. Можливо, комусь підійде такий відтінок. Тут такі густесенькі кінці, і вона взагалі така сама дуже густе волосся. Тут класне таке. Під індивідуальне замовлення можливо зробити по вашим міркам голови. Довжина, яка вам потрібна, кінці, або ось такі, або більш тонесенькі, щільність така, яка вам потрібна, більш густа чи більш рідша. Тобто під таке, як у вас було, наприклад, волосся, щоб сильно не відрізнялося від того, яке ви втратили. Ось дивіться, які тут корені <laughs> затемнені. І в такій системі можна змінювати проділи, можна постригти будь-якого чубчика, волосся можна вирівнювати та завивати. Дивіться, як вона виглядає ззаду. Таке густе волосся класне. І ви в ній можете робити високі зачіски, хвостики або пучки. Дивіться, який класний густенький хвостик. Під індивідуальне замовлення можна зробити по вашому відтінку або по фото того волосся, яке у вас було до втрати волосся.